Дрони. Про все це будемо розпитувати у того, хто а, це все застосовує на фронті. Запрошуємо військовослужбовця на позивний ЯЧ. Це старший технік роти ударних безпілотників, безпілотних авіаційних комплексів сто чотирнадцятої окремої бригади Т Р О. Мої вам шанування, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Війна дронів, нинішній етап, говорять, власне, як і українські фахівці, і військовослужбовці, розвиваються і росіяни, звісно, не будемо відкидати того моменту, що вони не сидять і не будемо нівелювати їхніх теж досягнень. Їхня військова машина працює наповну, але, дай Боже, ми не відстаємо, а то ще й попереду. Як ви, той, хто працює з цим щодня, під час війни, з дронами, безпілотниками і всіма комплексами, як ви могли схарактеризувати нинішній етап, що відбувається на фронті і, зокрема, що дають нині дрони?
Ну, зараз війна перейшла в новий етап. Війна безпілотників, коли маленький дрон знищує багатокоштовні танки та тяжку броню. І ми були попереду нашого ворога, але у нього є масштаби, вони застосовують, учаться у нас. І ми намагаємося все одно бути попереду в технологіях, спеціалістах і застосуванні цих нових технологій. Війна, війна шагнула вперед, і ми маємо встигати за змінами на полі бою.
Як це вдається? Тому що, от, наприклад, з тих інтерв'ю військовослужбовців, які є в відкритому просторі, багато відверто кажуть, що є постачання від держави не зовсім якісних дронів, що їх доводиться дороблювати. А це у часи Великої війни, інтенсивності атак росіян, це ж вартує життя. Як у вас, як ви, чи вдосконалюєте дрони, чи залучаєте волонтерів, яка взагалі ситуація і як вдається, чи, можливо, на базі, власне, вашої роти вже є ті умільці, які вдосконалюють вогняні сюрпризи для росіян?
Так, технологія – це техніка, і вона завжди вдосконалюється на кожному участку фронті. Те, що працює на одному, на одній ділянці, не завжди працює на іншій. Тому ми маємо прилаштовуватися, вносити зміни, і це має бути оперативно. Держава постачає, але це довгий шлях. І тому дякую волонтерам та великому бізнесу, який допомагає нам, і що ми маємо змогу це все виправляти. Наші спеціалісти всю війну учаться, учаться, вдосконалюються, і ми так, звичайно, своїми силами взвода, ротні майстерні вдосконалюють засоби, щоб вони ефективно працювали на фронті. Як і інженери, сапери, так і пілоти, техніки. Робота йде без зупину.
Розкажіть, як військовослужбовці вашої роти вдосконалюються? От, власне, наскільки ми знаємо, спілкуючись з військовими, навіть у свої вихідні це не просто відпочинок, а відпочинок із користю, грубо кажучи, а насправді робота. А постійне вдосконалення, тренінги, покращення. Що у вас змінилося, от, зокрема, від дві тисячі двадцять другого року, от якраз в цей етап війни російсько-української, де дрони стали чи не основними?
Ну, вихідних у бійців майже немає. Вони то виходять з позицій і знову на обльоти, на тести, е, намагаються знайти, які, які там помилки, чому що не працює, техніка постійно ламається, ми маємо оперативно її ремонтувати, знаходити виходи, як з цього позбавитися. Що змінилося? Ну, пілоти працюють, удосконалюють свої навички, шукають нові шляхи застосування наявної техніки, намагаємося залучити нові технології, нові образці зброї, дронів, літаки, тяжкі бомбери. Дуже широкий фронт роботи. Хлопці не відпочивають. Пілоти тренуються, техніки розбираються в модулях, деталях, вивчають ефір, заходять нові образці російського подавлення. Те, що працювало вчора, сьогодні вже може не працювати. Це треба швидко виявити і знаходити нові шляхи подолання перешкод. Ми постійно, нон-стопом двадцять чотири на сім боремося з технічними новаціями, технічними проблемами.
А...
Робота не зупинається.
З останнього, що російського бачили, не знаю, з того, що вони можуть вимудрувати, як оснастити, бо ж вам вдається також дійти і зібрати, так, наприклад, збиті ті їхні чи крила, чи, чи еф пі ві, чи з оптоволокном, і зрозуміти, як вони вдосконалюються. Це м- щось може бути кустарне, чи все-таки ви бачите, що це виробництво йде серійне, уже таке заводське, умовно?
Ні, це серійне. Так, їх образці теж падають, десь на розриви, їх наші спеціалісти сапери розмінірують і вивчаємо, на чому вони, що вони літають, як вони працюють. Ми їх теж постійно, постійно вивчаємо. У них заходять, якщо в них щось заходить, воно вже з масового виробництва. І в цьому тут велика проблема. У них набагато більше всього, і вони можуть нас закидувати цим майже без кінця.
Так.
Нам, ще раз повторюсь, дякуючи волонтерським організаціям, великому бізнесу, ми маємо змогу оперативно вирішувати ці проблеми, закупати необхідні деталі. Інколи вони щось підходить, щось не підходить, але це треба тестувати, треба випробувати, треба все це перевіряти на полі бою, тому що те, що працює в тилу, воно не завжди працює на фронті.
А, аби ви могли вчасно доїжджати, знаходити і російське, і запускати українське, вам, звісно, треба супровід, автомобілі. І, користуючись нагодою, нині в етері ми закликаємо наших глядачів донатити, бо це єдине, що ми можемо робити тут з тилу відносно спокійного. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, для чого, і закличте тоді також глядачів.
Так, вранці встав, випив каву, будь людиною, задонать на З С У. Ми збираємо на, на автомобілі, на ремонт автомобілів, якісь технічні засоби, які постійно, ми постійно потребуємо засобів.
Це так?
Всього, всього не вистачає, бо дуже інтенсивна йде робота, інтенсивні бої. Машини ми наразі збираємо на автомобілі, на ті, які виконують бойові задачі попереду. Тут нема доріг, дуже складні умови експлуатації, тому це як розходники, і нам вони дуже потрібні. То закликаю всіх, хто має змогу, скануйте ку ар-код та донатьте.
ку ар І донатимо це не лише для бригади, а для нас і з вами усіх. Це будемо вкотре повторювати тут, в етері п'ятого. Це для нас усіх і для України. Не окремо для військовослужбовців, бо вони боронять нас. Давайте перейдемо далі до умілості дронарів. І те, що, власне, захоплює нас цивільних, це дикі дрони, змагання, які були створені, власне, для того, аби показати, аби вдосконалитися і аби різні бригади, різні підрозділи могли позмагатися у своїй вправності. Розкажіть, будь ласка, що це за змагання, як до них готуєтесь і для чого вони були створені?
О, це дуже круті змагання. Я хочу подякувати організаторам. Вони провели колосальну роботу, і це необхідно робити. Це дикі дрони, організатори диких гонок. Дякуємо величезне. Дуже крутий івент, де зібралося багато сильних колективів, багато бригад, батальйонів і представників своїх родів військ.
Пілоти дуже сильні, дуже сильні команди були. Нашим, нашим пілотам все дуже сподобалося. І висловлюю подяку за підтримку, за сприяння та підтримку нашої участі. Це командування сто чотирнадцятої бригади, це група безпілотних систем во главі з Киришином Дмитром Володимировичем, без якого це було б неможливо. Це регіональне управління ту північ. Дякую всім, хто підтримав і підтримував нас всю дорогу. Дуже круті змагання. Такі змагання мають, на мою думку, мають бути частіше, залучати більше пілотів. На жаль, від ТРО ми були єдині представники. Ми хотілося побачити наших побратимів там із інших бригад, батальйонів. Ну, той же сто тридцять п'ятий, там дуже сильні пілоти. На жаль, у них не вийшло виїхати і позмагатися.
Я бачу емоції, і наші, до речі, кореспонденти також відвідали змагання. І, до речі, в Ютубі закликаю глядачів п'ятого знайти цей сюжет і подивитися. І про командний дух, і про дух змагань. Видно було емоції. Це, зокрема, ролик нині в етері, це зі сторінки вашої у Фейсбуці. Про те, як ви як вболівали, як перемагали і як досягали. Насправді, це ж колосальна робота. А, оці прольоти, влучання – це все колосальні навики, які здобуті під час війни. А, що для вас, для побратимів, побратимок із, із бригади і з роти, що для вас участь і що для вас бачити, як ви зростаєте від року у рік?
Ну, для нас велика честь представляти свою бригаду, свою роту. Пілоти, пілоти-професіонали. Всі побачили, що це не тільки на словах, це реально сильні, сильні хлопці, настоящі професіонали своєї справи, віртуози своєї справи. І для пілота це, це важливо, це взаємодія із дружніми підрозділами, вони діляться опитом, майстерністю. Це, я рахую, це необхідний захід, якому треба залучати якнаймога більше пілотів і колективів.
До речі,
Мотивація в рази зростає, пілоти затверджуються в своїй майстерності, вони не тільки затверджуються, вони ростуть. Вони ростуть самі для себе і в очах своїх побратимів, і пілоти, молоді пілоти на них рівняються і в них учаться. І у нас дуже сильні Е, колектив дружній, вони друг другу допомагають і е, намагаються, щоб всі пілоти росли. Тож я закликаю, хто ще не готовий, ми переформуємося в батальйон. Рота вже заслуговує своїми досягненнями перетворитися в батальйон.
Угу.
Ми масштабуємося, ростемо, нам потрібні молоді, вмотивовані спеціалісти, яких ми обучимо кому треба.
Угу.
І зробимо з вас професіоналів. Не бійтесь, долучайтесь до сто чотирнадцятої бригади.
Круто. Я не знаю, знаєте, тут хочеться привітати зі зростанням, але водночас мозком ти розумієш, ти вітаєш, а люди на війні, і люди захищають. Ну, тобто, такий когнітивний дисонанс виникає, але бажаємо вам сприяння, тому що батальйон – це до двох тисяч, до двох тисяч ніби, так, чисельність особового складу чи ні?
А може бути так, плюс-мінус.
Десь... Ага, ну це дуже потужно розвитку вам, і щоб вам хватало, вистачало технічних засобів, зокрема автомобілі, це ми з вами цивільні, от сидячи в теплі, можемо задонатити, можемо закинути. Не маєте грошей, не маєте грив-, гривень, а, будь ласка, поширте цей ку ар-код, сфотографуйте, розмістіть у соціальних мережах, це найменше, що ми можемо зробити, поширити навіть інформацію. Власне, про дрони днями волонтерка і засновниця Victory Drones Марія Берлінська сказала, що війни вистачить на всіх. І не, навіть якщо ти там не призовного віку, не чоловік, який має обов'язково ем, іти і захищати, і свій конституційний обов'язок виконувати, навіть якщо ви жінки-дівчата, ви мусите вчитись або, ну там пані Марія зазнала, зазначила цілий перелік, або паяти дрони, або збирати дрони, або вчитися такмеду, або вчитися е, керувати дронами. Тобто мати якісь навички, навіть якщо ти не маєш, не зобов'язаний, не військово зобов'язаний. Що ви про це скажете, власне, про ем, готовність цивільних іти далі і готовність цивільних і розуміння, що треба вміти знати трошки більше, ніж ми звикли, що війна десь там, військові десь там, а ми, ми просто цивільні.
Та, <laughs> це краща робота в світі. Е, ну таке, сьогодні ти цивільний, а завтра ти вже не цивільний. Краще до цього будь готовим, бо часу на підготовку може бути обмаль. І в якій ти ситуації опинишся там наступного тижня, завтра призовуть, не призовуть, фронт рушиться там, і хто знає, де ти окажешся. Тому у нас зараз в страні йде війна. У нас нема того, хто не залучений, чи кому це не цікаво, чи хто там не хоче воювати. Коли вона прийде на твій поріг і ти думаєш, що вона не твоя війна, ти можеш помилятися в цьому. Тому кожен цивільний має готуватись до цього. Його навики не пропадуть, той же такмед, той же інженерні навики.
Війна роботів вже на порозі, нові технології опановують, вони знадобляться не тільки в війні, а в цивільному житті. І ми потребуємо, ну, у нас потреба, звичайно, не, не тільки там воювати, стріляти, в окопі сидіти. Нам потрібно багато інженери, е, розуми, інтелект потрібен. Інтелектом вже воюють.
Якщо говорити про навики керування дронами, розуміння якогось такого елементарного, наскільки це важливо? Багато з тих дронарів, які нині у війську, казали, що вони мали чи то геймерські якісь навички, чи в цивільному житті цікавилися пілотуванням, всяким таким там для відеозйомки, наприклад. Наскільки це стає помічним на фронті, коли ти маєш отакі вже певну валізку знань своїх, навіть якщо ти був просто цивільним, наскільки це потім допомагає?
Дуже допомагає, да, дев'яносто відсотків топових пілотів – це геймери, яким нравляться комп'ютерні ігри, які розвивають свою реакцію, координацію. Вони пішли, ну і вони люблять комп'ютерні ігри, <clears throat> геймери.
Угу. Е, і ще раз, давайте вже ми будемо потрошечки завершувати нашу бесіду. У нас буквально десь хвилинка-півтори. Е, про збір нагадайте і, власне, про те, чому варто вчитися вже. Якщо ви розумієте, що так чи інакше дійде до вас черга, як не крути, йти у військо, чому варто йти вже і чому варто йти до вас? Ще раз нагадаємо і про збір.
Про, нагадаю, про збір: ми збираємо кошти на автомобілі, ми потребуємо транспортних засобів для виконання бойових задач. Чому треба вчитися? Учіться, лишнім не буде, на дворі війна, ніхто не знає, коли твої знання знадобляться. Чому йти до нас? Ну, у нас кайфово, у нас дружній колектив, у нас професіонали. Ми працюємо з складною новітньою технікою, технологіями, і ми е, обучаємо спеціалістів, підготовлюємо професійні кадри. Ми ростемо, нагадаю, ми перетворимося в батальйон, і нам потрібні і офіцери, і сержантський состав, і солдати. Не обов'язково бути чоловіком, це може бути жінка будь-якого віку, бажано молодих, звісно, молоді ліпше учаться. Там можете звертатися в наш рекрутинговий, рекрутинговий центр на сторінці Фейсбуку або за номером телефону.
Так.
Я можу надиктувати номер?
Е, уже не встигнемо, але будемо сподіватися, що відео на Ютубі е, знайдуть вас глядачі.
Да, ну, не все, ну,
Я вам дуже дякую, що ви доєднались. Час етеру вже закінчився. Е, військовослужбовець на позивний ЯЧ був в етері п'ятого, старший техні-, технік роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто чотирнадцятої окремої бригади ТРО. Говорили про те, чому варто готуватися і цивільним навіть, і вміти пілотувати дрони, або ж і такмед хоча би знати, бо ворог все одно суне. О шістнадцятій свіжий випуск новин.